Так, влаштовуємо список, що я буду покупати завтра з косметики та головних уборів. Так, пишемо. Перше, це в нас десять резиночок. Так, друге, це в нас буде е, одна пара В, В, Л, К, Х, за К, Л, Ч, К. Ось. Третє. Треба е, о, одну од, одну пару теж пару е, мал заколок. Далі три, ой, четверте вже одна пара, два других В Л заколочок. П'яте, один. Лежіть. Одну мені так, це не треба. Так, одну помаду. Далі шість. Наприклад, наприклад, що мені ще треба? Ну, треба увлажняючий помада. Увлажняюча помада. Далі сім. Блиск для губ. Для губ. Так, блиск для губ. Далі, що мені треба? вісім. Це мені треба ще заколочки вісім штук, вісім шти заколок з стразиками. З стразиками. Зі стразиками. І дев'яте нас, нам мені треба, ем, ну там, наприклад, мені треба ручки, тому що в мене вже вони не сильно пишуть добре, і треба ручки.
Наприклад, дві штуки. Ти, бо якими, які в мене дуже гарні, вони вже не пишуть. Також мені треба десять. Мені треба, треба, треба. Е, що ж мені ще треба? Ну, наприклад, мені треба помади. А, спонжики, спонжики. Е, не спонжики, ну такий великий вел спонж. Це входить до е, хайлайтера, якщо там буде хайлайтер. Хай... Хайлайтер. І одинадцять, чуть не забула, це мені треба. Е, вел, е, якщо там буде, тому що мені, я думаю, що там не буде, які, а, пов'язка для, ну, волос, волос. І також дванадцять маски для, ну, ось мій список на дванадцять. Давайте прочитаємо його. Так. Перше, десять резиночок. Е, друге, одна пара великих заколочок. Третє, одна пара е, маленьких заколочок. Четверте, давайте перекреслимо, тому що тут якось непонятно вийшло. Так, е, е, одна пара, це ж пара дву. <laughs> Я не зрозуміла, це я що? А, одна пара великих заколочок. Великих заколочок, це, напевно, отак. Я забула, що я писала. Ну, напевно, одна пара двох великих заколочок. Одна пара двох великих заколочок. Так, ну я не розумію. Ну давайте перевіримо. Ось п'ять. А, я зрозуміла, це е, одна пара, тобто е, одна ось ця шу, штука така, штука велика, де всі заколочки. По дві, по раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, <laughs> так, вроде. Так, далі дивимося. П'ять. Е, помаду. Ага, значить, помаду. Просто це, давай нюд напишу. Нюд. Нюдову помаду. Далі шість. Так, це що тут таке, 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 таке.
А, увлажняючу помаду. Далі сім блиск для губи. Е, вісім. вісім, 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 дивіться. Це судьба. Так, вісім штук е, заколочок з страз, з стразами. Е, дев'ять ручки, дві штуки, якими я пишу. Це ось такі ось. Так, зараз, зараз. Ось такі ручки, тому що вони вже не дуже гарно пишуть. Ну, і ось дивіться, що є. Ось, е, одна в- спонж великий плюс хайлайтер, пов'язка для волос і маски для лиця. Ну, а що хочете ви, пишіть в коментарях.